Побудували будинок або прибудову? Не поспішайте вселятися чи експлуатувати. Без введення в експлуатацію ви живете в недобудові, навіть якщо стіни вже зведено. Введення в експлуатацію – це фінальний офіційний етап. Після нього будинок стає справжньою нерухомістю з реєстрацією, правом власності, підключенням комунікацій. Процедура поетапна. Спочатку технічна інвентаризація і техпаспорт. Потім процедура отримання та реєстрації документу, який свідчить, що ваш об'єкт прийнято в експлуатацію. Без такого офіційного документу про введення в експлуатацію неможливо зареєструвати право власності, оформити адресу будинку, продати його чи подарувати. Ми, Б Т І номер один, забираємо всі клопоти: інвентаризація, декларація, перевірка, реєстрація права власності. Наш досвід більше дванадцяти років, сотні завершених кейсів по Одесі та області. Залиште заявку на безкоштовну консультацію, і ми введемо ваш об'єкт в експлуатацію швидко і без проблем і зареєструємо вам право власності.